Напередодні Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у Приютівській громаді вітали працівників закладів культури, керівників гуртків, учасників творчих колективів. Цього дня вони мали нагоду просто відпочити і насолодитися. Для них виступали студенти та викладачі Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв. Керівництво громади висловило вдячність усім, хто працює на ниві культури, та відзначило кращих подяками і грамотами Приютівської селищної ради та Центру культури і дозвілля за відданість справі, збереження культурної спадщини і творчий внесок у розвиток нашої спільноти, зазначено на сторінці Приютівської громади. В Олександрії відбувся дводенний тренінг з першої психологічної допомоги для працівників галузі освіти. Навчання провели тренери Кіровоградської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Учасників ознайомили з основами ППД, видами стресу та типовими реакціями людини на кризові події. Вони відпрацьовували практичні навички підтримки дітей і дорослих у стресових ситуаціях, а також вчилися визначати випадки, коли потрібна допомога фахівців. Окрім того, приділяли увагу темі емоційного вигорання та збереження власного ресурсу, адже освітяни щодня працюють із людьми, які можуть перебувати у стані напруги, і саме від їхньої стійкості залежить психологічний клімат у навчальних закладах, повідомляє прес-служба міської ради. Олександрійський медичний фаховий коледж з гордістю повідомив, що заклад отримав сертифікат за активне пропагування здорового способу життя та успішну реалізацію ініціатив серед студентської молоді. Привітали всіх, хто долучився до флешмобу «Рух – наше здоров'я», присвяченого Дню фізичної культури та спорту. Пишаємося нашою студентською спільнотою, йдеться на сторінці закладу. У ліцеї номер 17 Олександрійської міської ради відбувся яскравий челендж «Світло відбивайся», метою якого було привернути увагу учнів до важливості використання світловідбиваючих елементів у темну пору доби. Учні створювали креативні фото з флікерами, браслетами, жилетами та іншими аксесуарами, демонструючи, що бути помітним на дорозі – це не лише безпечно, а й стильно. За активну участь учасники отримали дипломи від Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області, а найкреативніші роботи відзначені призами. Інформація розміщена на сторінці ліцею номер 17. 4 листопада під час групового заняття «Смартфон від початківця до профі», що відбулося на базі Центральної бібліотеки, вивчали оновлення операційної системи.
На занятті розглянули більш детально алгоритм дій з оновлення операційної системи на власному гаджеті. Всіх охочих запрошують до бібліотеки освоїти власний гаджет. Звертайтесь у зручний для вас час за графіком роботи Центральної бібліотеки з понеділка по четвер з 8 до 18 години, у суботу та неділю з 9 до 18, п'ятниця – вихідний.